Всім привіт! Ви подивіться, яка в мене сьогодні погода. Нарешті вийшло сонце. Мороз був зранку, він ще навіть не пороставав. І сонечко. На день народження дуже гарна погода. Це якби кожного дня і був вже мороз. Вже хочеться морозу і сонця. А то хмурі, ці похмурі темні дні. На вулиці темно, в хаті темно, а це ну прям красота. І свіже таке повітря з морозом. Хай він не маленький, оцей невеликий, маленький мороз. Але наскільки гарно на вулиці, коли мороз і сонце. Правда, якби ще трошки сніжок випав, то що зелена трава у нас ще, гляньте, на вигоні. Так що нарешті дочекалася. Оце мені подарунок погода зробила. Сонце світить. Красота. Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Ну що, трохи я оклигала від своєї температури. Ну, так як сьогодні у мене день народження. На вулиці сонечко, погода дуже гарна. Приїхала Ксюха до мене, я зараз запрягаюся на кухню, буду вам вже потрошку знімати. Роботи повно. Зараз що мені треба? Замариную цибулі, начищу. Салат хочу зробити. Достала вчора дві скумбрії. Зараз помию, поставлю, хай запікається у духовці з лимоном. Так, відкривати відразу вікно. Сьогодні гарно на вулиці морозець. Так що я зараз займаюся, запрягаюся. Трохи ще в носа гундосю, щоб воно все було відкриване. Так що приступаю. Спасибо мамуліці, мені наготовила більшу половину. Це так, знаєте, я поверхносно. Так, не треба пакет на мусор. Хтось спішить, цибулина, а хто ще до мене спішить?
Ярик.
Ярусик. Так що я зараз роблю салат. Серега десь на вулиці. Посмажимо трохи шашлика.
Ой, як хорошо свіжий воздух заходить. Оце б таке б сонечко й було кожного дня, а то хмарно, хмарно, хмарно. Вже надоїло. Погана цибулина. Дякую вам за ваші теплі слова, за вашу підтримку, що ви мені писали. Я читаю це, але відписую набагато пізніше. Дякую новим підписникам, що підписуєтеся. З кожним днем додається більше і більше. Що таке, Томас? Не нявкай, ти не голодний, сонце ясне. Що таке, Томас? Ася сидить хоч би що, а ти чого? Що ти хочеш? Цибулю ти не їстимеш. Що ти?
Да води ж треба треба набрати.
Да якої?
Гаряче.
Вода в село, піди у цей наберу туди, там швидше прибіжить.
Де?
Ну туди, звісно.
У ванну? Папа сюди теж набере.
Чого не видно. Так, а ну доць. Так, я щас накришу цибулю, хай маринується.
Куди моя квіточка лізе? Що там? Що там моя зая? Що? Водичка?
Ой, блін. Цибуля, вона, хтось спішить, щось у мене все падає.
Що моя квіточка? Чи що? Глянеш одним оком, піду, зніму це, це безобразие.
Чуєш, а винеси цибулю, будь ласка. Кульок.
Бо жарко.
Чуєш, така ти теж положила батон на батон, як же воно буде піджарюватися. Є один батон, ну, так гарно зажариться, а є, ну, горить. Або пристане, воно ж на сухій сковорідці у нас жариться. Або пристане, або пригорить. Доць. Ти нам дискотеку крутиш. Так що будемо вчити алфавіт.
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. А. Аркуш білий. Б. Богатир смілий. Який я.
Може, і багато тридцять два мало що.
Можна?
Ну да. Це
Ти знімати чи нічого?
да, да.
Ось я принесла цей печений рулетик. Давай тобі допомагати тут.
Я щас я замариную цибулю.
Каструльку виносить?
Да.
А сестра де це?
Тільки Ксюха не мила її.
Щас я піду возьму.
Яйця почистила, не мила.
Кажу, Ксюха де?
Кудись пішла. О, треба нюхати, щоб вся, всі бацили пішли від мене. О. Ох, і я дівча.
Іди, іди сюди, Софійка.
Блін. Мала миска. Мала миска.
Котики, гуляйте вальсом. Ну, залежить від батону. Є такий, що не прилипає, а є.
Той раз Серега купляв так гарно, я вже казала.
А цей так липне, наче.
Липне, він же ж не жариться, бачиш, часть пригорає, а часть.
Угу. Ну, нічого. Якось пожаримо. Хто там?
Хто, кроме Алки?
А, я думала, Софія вже побігла.
Хто, кроме Алки? Кроме Алки нема нікого. Що вам допомагати?
А що тебе ж допомагати?
О, слава Богу.
Пішла я шпроти шукати.
Щас іди. Цього.
Огірки внести і бутики. А я зараз рибу помию по це, хай маринується.
О, масло витри, ось цього. Рулетики поріжемо. До холодильника би хто прибрав. Кисне. Кислюка й кисне. О, що треба це? Я винесу тоді оці у перву веранду.
Вино.
Бо нема кода.
Ксюха, я приперла тобі ось шпроти. Так, на тобі хліб. Трошки. О. Так, миємо рибу.
Давай допоможу. Не мандарину внесла, попробуй, хай погріється.
А ото хтось їв?
Ото да.
Добре?
Добрий шарот.
Да.
Діти їли.
Ай, викинь, бо то щось це.
Я їла.
Хай я тоді разом винесу, бо воно.
Це часнику багато, навірно.
Висипай туди в мусорку, я тоді винесу доцю.
Де
Кота.
Його треба пилочкою накрити.
Чого? А, за...
Можна і не накривати його вже зараз, треба буде відкривати через п'ятнадцять хвилин. Будемо шамкати. Ти ще й от цього малого положила кусочок.
Да, чого? Хай буде.
Правильно ж, ну чому не тут? Що відрізати цього шарушку?
Ну.
Куштувати. Сестра, тобі відрізати?
А ви разом і цей натираєш доцю?
Щас я це...
Нет, конечно, я ж чистила.
Та натирай, бо воно одлигне, да тоді погано не натреш.
Одлигне так це. А ні, давай я буду натирати.
Чуєш, ма, а де помине відро?
Ось все, щас унесу.
Унеси, я виллю ось. У
Доцю, пойди возьми тут зразу.
мене руки грязні.
Так на вулиці було чи в хаті?
Та на вулиці, чого в хаті?
Да, бо тоді з тепло будемо виносити усе туди, так воно ж попропадає.
Ага, ми коли будемо ставити.
Куди вам ставить?
О, де стоїть відро. Давай я буду терти сіль.
Де сіль?
Все. А що ти з однієї сторони не з двох?
Що?
Треш, Оксана.
Угу.
А що ти з однієї треш, а не з двох? Давай сюди я буду терти.
А ти що, тільки з одної натреш?
З однієї.
А я з усіх і боки натираю.
Давай.
Воно ж стоїть чесничком добріше.
Часнику хтось наскільки. Ти жар, я буду терти. Давай. Так, щоб, знаєш, таке було огняне.
Да воно не буде, воно одлигає і взагалі ніяк.
Чого? Це часничок чувствується.
Томас, пішли, я тобі щас дам.
Так там повно у мисці.
Ну він ото ж те, де добріше виїдає, а де недобрий корм, тоді ото лежить, лежить.
Вони чи води хочуть, будь цей відро нюха.
Пахне рибу, я ж тільки що вилила туди ж кішки.
Га.
Відро нюхає. Води в них там он хватає. Якби вони і так пили, як.
Ой. Котики.
А ну, Ксюха, дай лучше. Забирай. Забирай, це я. Ложи, я тоді викину.
Ти на другу тарілочку ложи, я буду терти складати котику.
Ай, Томас.
Томас. Томас.
Не пий кров.
Ти, ти любиш оце є? Ну, космос? Тебе запускали раз? Ні?
Зараз тетя запустить.
Зараз, да, я можу тобі показати, що таке космос.
Томас, це не я.
Так. Стародуби, стародуби.
Ага. Ти вже натерла?
Натерла, нема пір'я. Ще утки не поскубані.
Да пір'я є, треба здати тільки.
Здать і ще ж утки не скубані.
Ксюха тільки прийде, так і купляють.
Е, видно, і за нею слідять.
Ага. Ксюха з бутербродами.
Ні, Ксюха на рибалці. Мам, на честь і жарь.
Щас сделаю. Вам заливну у муці. Чи юхи зварить, юхи.
У яєчках.
Яєчко сделаем, сейчас пойду. Курочка там. Ото в нас завбільшки курі яйця несуть.
Ксюха яйця. Ну, зато домашні.
А? Домашні. Бачиш, які воно.
Ну так. Хай які не є, але домашні.
Наче перепили.
Не треба купляти.
Зато курі красиві. А яйця так гінгуру.
М. Ксюха коло бутербродів. У мене он скумбрія зараз поставлю, хай запікається, вона там десять хвилин да й готово.
Угу. Угу. Рибку треба пот- Ну, зараз шпроти зробимо, тоді цей.
Мам, ти оце туди під'їдай.
Не <laughs> хочу.
Гріх хліб викидай, так що давай.
Я не продавай кришечки поїм.
Давай.
Та знаєш таке, не в голові, не в зраді.
Давай, давай.
Яка я, а яка кришечка. О. Мені якби от такий кусок. О, як я завбільшки.
Ви відкрийте шпроти, подивіться, скільки там штук, бо ви пережарите ще два батони.
Ну так що?
Так, а що будете їсти? Грінки.
Грінки саме. А то вони сухі добре.
Да я знаю, що добре, тільки ж скільки ж їх можна з'їсти.
Я люблю хліб.
Намажемо маслом,
Да по тобі видно.
І на людину похоже.
да кинемо красної, красної рибки, так на.
Воно не годиться, красна риба, я так буду їсти завтра, післязавтра.
Да, пригодиться.
Що вже на бороді причепилося?
Хлібчик святий.
Ага, видно. Ну, то ж.
А що, нічого не їла?
Ну, та...
Хліб тільки що ж при вас брала.
Ну що ж воно вже ж.
Старенька я.
На. Ножиком.
Або відкривачку. Давай я відкрию. Ой, тільки не цей ножик, я тебе прошу. Бери такий, що от той поламаний і бери.
Оцей поламаний.
Бо доламаєш той мій такий походний ножик.
Там отак підійми. Давай.
Просто піднять.
Дивися.
І воно підніметься все. А я відкривачкою.
Ну, ще ж ніхто не у олії. Зараз я відкрию, що всі будуть в олії.
Ні, я подальше. Я ж, бач, фартух наділа, як полагається.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, двадцять штук.
Да хватить.
двадцять штук. Але такі, бач, здорові.
Да що це?
То були такі дрібненькі-дрібненькі. Да багато-багато це.
Ну, де зробимо піпілом.
Піпілам.
У нас будуть все свої, будемо піпілом. Я хліб люблю, да. Мені можна ігру кислий положити.
Дід Мороз прийшов з подарками.
Та я зараз буду десь притулюся, буду чистити. Батон. Ой, це.
Картопляй.
Я ось картоплю почищу.
А я
Рибку поставити.
да буду, заклеїла вже пальця порізала.
Я буду оцю більшу не повну, Аню. Щоб було куди кипіти, е?
Угу.
Треба плиту протерти, то згинув.
Ну, я зараз помию.
Ну, зараз я помию, хай чахне сковорода, бо гаряча.
А де ножик ще один?
Маленький у мене.
Більшенький отой біленький.
Не знаю. Так на це мені ж поки не треба.
Ну так. А мо це буде можна чистити.
Як хочеш. Ти любиш лушпайки?
Да. Не положиться.
Да, я полосу.
А головне.
Так тобі не треба цей?
Ну, оставшися попробую. Цим, а де ж він дівся?
Ну, ти де? Я ним навіть не пользуюся, це цей.
Ну, я беру да рідко. Да, а де ж він?
Ну,
Ділся. Є.
О! Цим ножем уже пустого.
Ну, я трохи ще полосну. Така, це я гарно так вимила і все одно.
Все одно кров.
Томас, що ти там? Ой, на батареї гріється.